ЧЕРВОНИЙ БОРЩ НА СВИНЯЧИХ РЕБРАХ ІЗ КОПЧЕНОСТЯМИ. Вам до смаку борщі зі свининою і супи з копченостями? Скуштуйте цей борщ, насичений, з двох видів свинячих реберець, борщових і копчених, зі звичним набором овочів. Борщ ароматний і дуже м'ясний. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Кличте рідних до столу! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.